До будівництва це була пустельна місцевість. На скелястих берегах росли двадцять в'язів, дві старі липи, дикі груші і десять верб. Згадував автор архітектурного проєкту парку Софіївка польський інженер Людвік Мецель. Якось граф Станіслав Потоцький гуляв із своєю красунею нареченою Софією Віт на околиці Умані. Скеляста долина річки Кам'янки підказала Софії, що на цьому місці можна розбити прекрасний парк. Закоханий граф звелів будувати і назвав парк на честь майбутньої дружини Софіївкою. На будівельних роботах щодня працювала майже тисяча кріпаків. Вони вручну копали стави, насипали видові площадки, прокладали алеї і переносили на значну відстань величезні кам'яні брили. Скільки невідомих будівничих було покалічено і загинуло, ніхто рахунку не вів. З покоління в покоління передаються легенди про талановитого кріпака графа Потоцького, садівника Зарембу. Усі підготовчі роботи і посадки дерев у парку провадились під його наглядом. Після відкриття парку Зарембі відрубали руки і викололи очі, щоб не міг знову зробити подібне чудо. Чи було це насправді, невідомо. Хоча роботи ще не були повністю закінчені, тисяча вісімсотого року парк відкривають. Дружина графа Потоцького Софія була гречанкою, і саме за її задумом парк став наочною ілюстрацією до поем Гомера «Іліада» та «Одіссея». Головна алея. Це одна з найкращих споруд парку, павільйон Флори, богині квітів. Єлисейські поля – царство весни. Крітський лабіринт. Острів Антицирцеї. Говорять, якщо люди познайомилися і покохали один одного на цьому острові, то їх чекає міцна любов. Недарма його називають ще островом кохання. Підземна річка Стікс, через яку Харон перевозив душі людей до царства мертвих, протікає тут тунелем мало не на чверть кілометра. Якщо ви кохаєте і вам пощастило проплисти човном по мертвому озеру, то ваші душі будуть навіки разом.
Після смерті Софії Потоцької Софіївку отримав старший син графа Олександр. За участь у польському повстанні царський уряд конфіскував у нього парк, і Софіївка стала власністю Олександри Федорівни, дружини Миколи Першого, і була перейменована в Царицин сад. Протягом усього існування парк удосконалювався. Сьогодні слава про рукотворний храм природи вийшла за межі земної кулі, одна із планет отримала назву Софіївка. Дослідник історії Софіївки Олексій Роготченко у своїй книзі «Уманське чудо» написав: «Краса Софіївки допитливому відвідувачу відкривається не відразу і не до кінця, але варто побачити її хоча б один раз, і вже не забудеш її ніколи. Вона залишає в душі ні з чим не порівнянне враження».